Всім привіт! Ви на каналі Rostopuzyanchik LIVE. І сьогодні ми знову в epl, тому що тут величезний космос. Вже в Канаді жарко, тому я в шортах і футболці, все-таки тут літо. І давайте ми вивчимо, що тут відбувається на екрані. По-перше, всю панель, яку ви бачите, вона інтерактивна. Правда, це просто для декорації, ніякої функції за собою ці кнопочки не несуть. Це просто дуже гарно виглядає. Ось можна покликати. Як завжди, Epl підготував кілька ігор. Їх менше, ніж зазвичай, бо зазвичай їх там 6, можна багато всього дізнатися. Тут всього 4 кнопочки, а це просто інформація. Значить так. Так, на це ми вже натиснули. Дивіться, це сонячна система наша 4,5 мільярди років тому. І тепер ось що тут відбувається. Ось. В 61-му році людина вперше потрапила в космос, а в 69-му американці захопили місяць і поставили там свій прапор. Так. В 76-му не пам'ятаю, що тут було. Ну і ось, як крутяться планети. Time and Space. А, тут на цьому міні-екрані є Гелій Комет. Значить, перша машинка на Марсі. Тут дуже гучно, тому буду кричати.
Плутон втратив статус планети в 2006 році.
Ага, став карликовою планетою. Ось можна тут подивитись діаметри планет. Ось який маленький Марс в порівнянні з Юпітером. До речі, Марс виявляється майже вдвічі менший за Землю. Це дивовижно. Так, ще одна кнопочка, і тут ми можемо побути пілотом і політати. Це швидкість. Єдине, що чому цей літак не літає назад ось так, а літає тільки вперед в сторону. Ця стрілка показує, де ми знаходимось. Ось дивіться, ми можемо облітати всю сонячну систему буквально за хвилину і подивитись на планети. Тільки всі планети, вони знаходяться внизу, а ми знаходимось десь зверху. Мені лінь до них добиратися. Ще одна кнопочка, і тут ми можемо подивитись на сузір'я. Тут так багато сузір'я, і я не знаю їхніх імен. О, Так. Ого, а тут інформація. До речі, ця панелька щось робить? Та ні. А, робить. Виявляється, робить. Так. Кнопочка. Та. Найцікавіша кнопочка остання. Це гра. Тут треба запустити ракету, щоб вона долетіла до Землі і ні в якому разі не врізалась в чужу планету. І не вилетіла взагалі з орбіти просто ой. Ну, я, в принципі, це і хочу зробити. Тільки що я, напевно, вбив парочку людей. Нормально. Так, а тепер по-нормальному. Оп. Але ж там було ясно видно, що я по планеті. Ось. Ти. Оп. Ура! Тільки тут ще складність в тому, щоб ракета прилетіла не в Китай, а в Канаду, але все-таки. О! Тут вже дві планетки у нас. Дивіться, тут у нас кількість ракет, кількість наших спроб. Це рівень, на якому ми знаходимося. Всього тут 10 рівнів. А це кількість палива. І для того, щоб поповнювати це паливо, тобто паливо одне на всі 10 рівнів. Тобто, якщо не збирати паливо, то треба якось протримати 10 рівнів. Тому для того, щоб збирати паливо, треба по цим штучкам доторкатися. Ось 62%, оп, і знов 75%. Спробуємо зібрати трошечки палива. В принципі, мали б зібрати. Оп. І ми зібрали 87%. Всі рівні тут проходити немає сенсу, тут просто буде більша кількість планет, тут також можна буде змінити рівень палива з часом, затрати, щоб ракета летіла швидше, ракета летіла повільніше. Ну і на цьому, можливо, ми знімемо ще відосів в epl. Поверни камеру на весь epl. Я не знаю, скільки ця будівля коштує, але напевно дуже і дуже дорого. Як мінімум це екран. Оператор наведе камеру на екран.
Величезний екран. Imagine. Ну прошу, ми ще не знімаємо відосів тут в Epl. Тут змінюється, до речі, сюжет. Тут були динозаври, тут були риби. Там з того боку теж, до речі, є міні-екран, може, ми там теж не знімаємо. Коротше, всім б'є-б'є.